Всім привіт від пана Мишка. З Колорадо я приїхав на свою пасіку випробувати і мікрофон. І ось такий девайс взяв. Він на кнопочку нажимається. І що? Не бачу я. Ага. Включився. Тут ножки є під низу. Ось так от. О. Так, треба нажати на, щоб він отак повернувся. Попробую його зараз сюди поставити, щоб вик... не виключився він. О, ось так. Автоматично він, не треба вже його. І що цікаво, я так ходив, ходив. І що я бачу, в мене упав вулик. Мені цікаво, як це він поміж трьох стояв і упав. От мені цікаво. Добре, що плівка не закрила. Закрита плівка. І вони літають оце отсюда. Зараз потрібно зробити ревізію йому. Я привіз вулика. Щось вони тут мало сидять. Я їх зараз пересажу у вулик Кука. Так, ну що, попробуємо. Цей магазин я ставив на відсушку. Я думаю, їм помогли відсушити. Треба пробувати. Не розумію, як такий вулик міг сам упасти. Ще й з кирпичиною зверху. Так, пересалив я гніздовий корпус. Зараз положу мурав'їну кислоту. Свіженька, хороша. Зараз тільки одну бумажку положу і бджоли потікають. О, як жужжать почали.
Це ось такий блінчик, не знаю, що там є в ньому, тут пропітаний мурав'їною кислотою. Ось так положив. Тепер будемо пересаджувати ось такі рамки медові переставляю. Це їм буде на зиму сто шістдесят. Тут більше, тут не запечатано. Поставимо один так, один так. Тут запечатане.
Так, положив плівку, пересадив і підготовив вулик Кука до зими. Ось він такий є. Це на вісім рамок. Внизу двісті тридцять, зверху сто шістдесят. Так, це автоматична ця підставка. Цікаво крутиться. Так, а де ж дашок? Ага, ось дашок є. Дашок з-під низу. Тугенько оділося. Трошки є простір. Ось так от ліквідували одне недорозуміння. Чому вулик упав? Що там зверху лежав отой воно камінець. І ще стоїть поміж вуликами. Це мені цікаво. Це ось одно було. Воно не могло впасти. Стояло на чотирьох алюмінієвих підставках. Тут хлопці на озері віддихали. Минулого разу хлопці тут ось віддихали на цьому озері. Підростки. Могли б вони, звісно, щось би схімічити. Так, щось ця підставка. Хотів показати вам ще. Та що це ти так якось перевертаєшся, непонятно. О. Приходила, дивіться, якась подружка тут у мене шкуру зняла. Ну, якщо налапать, дивіться, скільки лаптів треба. Один, два, три, чотири. Більше метра.
Які то на справи. І отой вулик. Ну, теж був упав. Мені кажеться, це хтось їм допомагав тут падати. Так, ось так ставив я за заставну через цей потолочину, що рамки до гнізда не достають. Як бачите, там. І що ми маємо? Вони повністю осушили, і бджоли тут немає. Практично одна-дві на рамці лазить. І осушили вони повністю гніздо. Так, як же мені щось не працює, ця кнопка не працює. Ага, отак от. О. Осушила повністю, вони осушили цей магазин. Можна знімати цей корпус. І ось такий підрамочник тут у мене стояло. І я оставляв тут, тут два сантиметри для того, щоб бджілки проходили. Тепер я цю стару плівку прийму, положу сюди мурав'їної кислоти. Надо тільки фейс обвертати, бо або респіратор одягати. Свіженька цього року. Бумажкою наганяю бджіл. Дим цього не взяв торча, щоб підпалити димаря. Ганяю їх бумажкою.
Вони хоч і кажуть, треба ложити туди під гніздо, я думаю, їм достать і цього буде. Так, поганяємо трохи кліща. Нове. Візьмемо нову плівочку. Ось так от положимо і закриємо. Все. Морози настануть, тоді пролью біпіном. А так хватить їм. А деяких сім'ї якісь підкормлюю. Ось отак. А ну, куди це я його направив? Воно трошки не туди. Положив мурав'їну кислоту. Так, тепер перекрию плівкою. Ззаді два сантиметри оставляю. Ставлю піддашник. І в тих бджіл, яких я відібрав, ну, які вони не встигли сушити, забрати ставлю. Чим поставлю? Ось так от. Ось такі рамки, воно видно, блистить. Трохи меду є, ось поверху тут трошки немає, а то все хай забирають, носять. А ось трошки мед де запечатаний є. Я його роликом вскрию. Хай забирають. Також ось є трошки скритного. Тут мед блистить. Таку підкормку даю. Все. Ось так підкормлюю. Ну добре, дякую за увагу. До побачення.